Гарбуз є основним овочем жовтня. Вірніше, це навіть ягода, ну то таке. Я сьогодні пропоную вам разом зі мною зробити отакі гарбузики з тканини. Нам для роботи знадобиться тканина, так би мовити, гарбузячих кольорів. Жовта, помаранчева, червона, зелена, теракотова, навіть коричнева. Тобто згодяться будь-які клаптики. З них вирізаємо кружечки. Їхній діаметр за вашим бажанням. Можна зробити і великі гарбузики, і зовсім малесенькі. Ну, от я буду робити маленькі гарбузики, і тому я вирізала кола приблизно десять-дванадцять сантиметрів у діаметрі. Беремо голку з ниткою і прошиваємо по краю стібком вперед голку. Далі нитку стягуємо і отримуємо мішечок. В нього кладемо наповнювач. Краще брати синтепон або силікон. Беремо шматочок і вспушуємо його. Потім скатуємо кульку і кладемо в мішечок. Добре стягуємо нитку. І навіть можна прошити, аби не розходилось, зафіксувати у формі кульки. Цю кульку треба поділити на дольки, скибочки, адже гарбузи на вигляд ребристі. Це я буду робити нитками. І тут є варіанти, прошивати можна нитками того ж кольору, що й тканина, а можна нитками іншого кольору, щоб вони виділялися, як спрацює ваша фантазія. От в мене один гарбузик прошитий помаранчевими нитками, а цей я прошиватиму зеленою. Отже, нитка в мене зараз закріплена в центрі. Нею я просто обмотую свою кульку із легкою натяжкою, ділячи її навпіл. Далі знову прошию, закріплюючи нитку.
І знову обертаю довкола кулі, прокладаючи нитку перпендикулярно до вже існуючої лінії. Знову з натяжкою і знову нитку закріплюємо. Потім кожну з чотирьох утворених дольок знову ділимо навпіл, таким же чином прокладаючи і фіксуючи нитку. Коли це зроблено, проколюємо гарбузик наскрізь, намагаючись вийти голкою точно в центрі перетину усіх ниточок. Витягли ниточку і далі, прихвативши всі ниточки, знову прошиваємо наскрізь, повертаємось до початкового положення. Нитку натягуємо, щоб утворилося заглиблення. Позаду ниточку фіксуємо вузликом і відрізаємо. Отакі гарбузики у вас мають вийти. Далі гарбузику я зроблю чашолистики і хвостик, на якому він ріс. Їх можна зробити з тканини або з атласної стрічки вирізати. Я зроблю це з гофрованого паперу. Отакий шматочок паперу беру, просто скручую, формуючи невеличкі листочки і хвостик. Це дуже швидко. І буду приклеювати у заглиблення. Причому приклеюю на, так би мовити, красивий бік, бо потім я свої гарбузики буду ще приклеювати на рамку. І оцього некрасиво буде просто непомітно. А ще їх можна розмістити на обруч на голову, прикрасити заколочку, на віночки на двері, в різному декорі використовувати. Ну, а я буду робити рамку для фото.
Для неї мені знадобляться дві картонки однакового розміру. В одній з них я вирізала віконечко, яке по периметру на пів сантиметра менше за мою світлину. Іншу картонку я приклею позаду, але приклею з трьох сторін. Зверху залишиться кишенька, через яку вставлятиметься фото. Саму рамочку можна обклеїти обгортковим папером або якоюсь тканиною декоративною. У мене гарбузи асоціюються з городом, селом, тому я використаю мішковину. Я нарізала її такими смужечками і ось приклеїла на рамку. І вже на неї, на мішковину, буду кріпити свої гарбузики. Їх, до речі, зараз дороблю, бо ще не на всіх я зробила хвостики. Ну і ще не забуваємо про бадилля з вусами, на якому ростуть гарбузи. Його я зробила також із гофрованого паперу. Зараз покажу, як саме. Беремо таку довгу смужечку гофропаперу. Його необхідно промазати клеєм Пе Ве А, але нанести клей не на всю поверхню, а ледве торкаючись пензликом, наносимо його посередині такою тоненькою цівочкою. І далі пальчиками скручуємо у тоненький шнурочок. Хто бачив, як росте гарбуз, знає, що вуса отакі закручені спіраллю. Тому цей шнурочок треба намотати на олівець, наприклад, чи на палець, і вийде якраз те, що треба. Отже, рамку зі зворотнього боку я промазую клеєм і приклею ще один картон. Не всю поверхню вкриваю клеєм, залишаю навколо віконечка, там буде розміщуватись фото. Ну, а тепер черга за гарбузиками. Спочатку треба їх розкласти, продумати композицію, як саме вони будуть розташовані на рамці. Почну я зі стебел. Спочатку їм місце знайду. Основне композиційне навантаження на моїй рамці буде отут в нижньому куточку. Приклеювати всі елементи я буду термоклеєм. Але спочатку приклею хвостики.
Ось так у мене вийшло. Але ще не вистачає листочків на бадиллі. Хочеться таких зелених плямочок. Їх я також зроблю із гофропаперу. З нього це дуже швидко можна зробити. Але не буду переобтяжувати листям, ось трьох, мабуть, достатньо буде. Ну що ж, тепер вставляю фотографію.